Вітаю! Розглянемо прогноз на 21 травня з оракулу «Тіні минулих років». І перед нами карта Турбота, дорогі друзі. Бачите, на карті на краю скелі знаходяться люди, їм загрожує небезпека. Но біля підніжжя скелі на допомогу поспішає рятівник. Все вчасно, дорогі мої. Друзі, неважливо, скільки нам років, молоді ми чи старі. Періодично нам хочеться, щоб про нас дбали, захищали, і тому не відкладайте у далеку скриньку турботу про головну людину вашого життя. Хто знає, може, саме сьогодні ви перебуватиме в тривозі та побоюваннях за себе, своїх близьких, за майно, плани та інше. Виявляє турботу, підтримує матеріально, ви вчитеся думати про себе, свої потреби та захищеність. Якщо протягом дня ви опинилися у складному становищі в ділах чи в стосунках, можете розраховувати на несподіваний підйом, а в цілому на успіх та благополуччя. Насамперед, це стосується матеріальної сфери, але торкається і емоційної, яка проявляється у щедрості, дорогі мої. Але слід мати на увазі, що ось так просто удача і гроші не звалиться вам на голову. Ви чудово розумієте, що ви отримаєте винагороду тільки тоді, коли покладете певні зусилля. Дзвоніть, цікавитеся справами своїх близьких, рідних, коханих. Тримайте руку на пульсі, і все буде гаразд. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.